Вітаю, шановні друзі! Важливі новини щодо видачі закордонних паспортів. Д П «Документ» видало інформаційне роз'яснення щодо трактування постанови чотириста сорок три. Чоловіки, які подали заявку до двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року, отримують закордонні паспорти в тому ж порядку, який діяв до набрання чинності цією постановою чотириста сорок три. Цитую е, сайт Д П «Документ». Видача паспортних документів громадян, які подали заявки до зазначеної дати, тобі ж до двадцять п'ятого квітня, відбувається в порядку, що діяв до набрання чинності постанови чотириста сорок три після усунення технічних несправностей. Тобто це означає, що ті паспорти, е, які вже виготовлені, заявки по яким були подані до двадцять п'ятого квітня, вони будуть передані е, в представництво Д П «Документ» в Європі. Це гарна новина. Тому, як я й казав, дочекайтесь роз'яснення, не потрібно панікувати. Всі, хто до двадцять п'ятого квітня е, подав, їхні паспорти будуть передані е, в Європу. Друге. Всі ті громадяни, які подали заяви-анкети, починаючи з двадцять п'ятого квітня, а саме чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, зможуть отримати паспортні документи виключно, ще раз підтверджую, виключно в органах Д М С на території України. Тобто за кордоном вони видаватися не будуть. Тому всі, хто подає заявку після двадцять п'ятого квітня, майте це на увазі. Але є виключення для тих громадян, чоловіків, які подали після двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, їм можуть видати. Що це за громадяни? Ця можливість доступна тільки для осіб, визначених пунктами два один два три та пунктами два сім правил перетину державного кордону громадянам України за наявності відповідних підтверджуючих документів. Серед таких осіб це люди з інвалідністю, опікуни над особами з інвалідністю, батьки дітей з інвалідністю, особи, які перебувають, особи, які потребують постійного догляду, супроводжуючі важкохворих дітей, особи зі складових сил оборони та безпеки, постраждалі внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, які виїхали на лікування за кордон. Тобто ось така ситуація, друзі. Ще раз підсумовуючи, всі ті, хто подав до двадцять п'ятого квітня, отримують паспорти, тому що їх передадуть за кордон. Але, друзі, важливий момент, який мене бентежить, це те, що м, дане роз'яснення каже, що особи, які подали заявки станом до двадцять п'ятого квітня, вони будуть отримувати паспорти в порядку, який діяв до набрання чинності постанови чотириста сорок три. Тобто це означає, що ваші паспорти будуть передані в Європу. А от питання, чи видадуть вони їх без військово-облікового документу, чи без уточнення військово-облікових даних, да, як про це каже закон. Тобто це ще й інша проблема, на яку, до речі, Д П «Документ» не дав відповіді. Тобто, по великому рахунку, якщо ваш паспорт, який був оформлений до двадцять п'ятого квітня, прийде в Європу і е, Ви зможете його отримати спокійно до вісімнадцятого травня, а після вісімнадцятого травня от велике питання. Я вважаю, що навіть якщо е, ваш документ прийде в Європу після вісімнадцятого травня, але був оформлений до двадцять п'ятого квітня, ви все одно повинні його отримати, тому що закон не має зворотньої сили. І закон не забороняє видачу. Тому я вважаю, що їх будуть видавати. Але також це питання залишилось без відповіді зі сторони Д П «Документ». Подивимось, що буде, друзі, в подальшому. Тому ось така ситуація, як я казав, не хвилюйтеся, слідкуйте і е, передчасно не панікуйте. З повагою, ваш адвокат Демченко.